Всім добрий день, вечір. Я вам покажу, як ставити сургучну печатку. Що це таке? Це печатка е- на латуні, гравіювання з ручкою. По-простому, ну, це виливається віск і ставиться відтиск, поки віск теплий. Ось так. Як, як по-простому, як королі ставили колись. Як це, з чого почати? Потрібна нам ложечка. Ось така. Бажано, щоб вона була чиста, ну це експериментальний варіант, тестовий огляд, скажімо так. Що потрібно зробити далі? Запалюємо свічку. <clears throat> Запалюємо свічку, ну, джерело вогню повинно бути неперервне якесь. Для плюс-мінус повного відтиску, повного, типу, щоб все відпечаталось, потрібно брати дві ось таких штучки, дві порції, назвемо це так. <clears throat> Все, ложимо їх в ложечку. І що, що далі? Далі розігріваємо. Ну, це займе десь хвилин. Ну, не, навіть не хвилин, а секунд, може тридцять хвилину. <clears throat> Я пробував одну брати. Одна не повністю проставляється відтиск. Таке відчуття, ніби не вистачає просто об'єму сургуча, щоб проставилось. Ну, я вирішив брати по дві. Коли повністю розплавиться, можна буде виливати. Це вже скоро. Плавиться, плавиться, плавиться. Так, ще декілька секунд. Ще трошки. Все, можна виливати. Це виливаємо. І беремо сургуч сам. Ось так трошки розмазуємо і ставимо.
Я на всякий випадок тримаю секунд десять, можна менше, але я роблю так, щоб точно проставилось. І все, забираємо. Ось. Так це працює.